Ось вже думаю завершувати роботу. До мене прийшов от. Ой, куди ж ти сховався, бузлик? Ну чому ти сховався? Зайшов на чужий город, а там трошечки нижче. От, ходить собі, збирає. І не боїться зовсім. А я чомусь не бачила, думала, що боже, може, боже, боже, їх немає вже. А він собі отут. Я сапаю, і, напевно, він прийшов, бачить, що треба черв'ячки позбирати. Буська. Ой, ой, ой. Пішов від мене, відвернувся. Хороший такий. Треба підкормитися. Напевно, один сидить, можливо, вже чи що, бо тільки один цей ходить. А може, це вона водить.